двадцять третє серпня. Ретельна праця. Щодня сім'я Аліси старанно працює на городі. Настав час збирати плоди, що у них виросли. Це помідори, огірки, баклажани, морква, капуста та кукурудза. Вони зібрали повні відра. Алісі подобається допомагати батькам. Вона знає, що Бог благословляє тих, хто добре працює. А як ти можеш попрацювати? Допоможи мамі приготувати обід або підмести підлогу. Збери розкидані іграшки або склади брудний одяг у кошик для білизни. Виконуй прохання мами з радістю, і Бог благословить тебе. Мій біблійний вірш. Пожадає душа лінюха, та даремно душа ж роботящих насититься. Приповісті тринадцять чотири. Моя молитва. Щодня, Господи, працюю, тата, маму слухаюсь.